Останнє засідання дві тисячі п'ятнадцятого обласна рада відбула свою передноворічну бюджетну сесію. Нагороджували спортсменів, вручали один одному нові депутатські посвідчення, виголошували запити і критикували уряд. Вслід за іншими областями України облрада своїм зверненням попросила Верховну Раду звільнити прем'єра Арсенія Яценюка та його міністрів. Мовляв, нічого корисного вони для держави не зробили.
Вимагаємо від Верховної Ради України розглянути питання відставки уряду під керівництвом Арсенія Яценюка за підсумками року його діяльності, за провальну соціально-економічну політику, захист інтересів олігархів, небажання боротися з корупцією.
Врешті заяви скінчилися і розпочалася інша не менш важлива робота, а саме розгляд галузевих програм. Адже без цього ухвалити бюджет на наступний рік неможливо. Обранці кажуть, часу на проходження цих питань у профільних комісіях було обмаль, тому працювали чи не кожного дня.
Деколи було таке, що вони аналізували не тільки проект бюджету, а це вже робота на півдня для комісії, а аналізували три, чотири, п'ять, шість комплексних регіональних програм. Ви уявляєте, яка це була робота?
До депутатів звернулися волонтери і бійці АТО. Просили, аби облрада запровадила компенсацію на перевезення учасників бойових дій. Йдеться про транспорт на лікування або ж щоб дістатися на інші заходи.
Тобто ті люди, які не можуть самостійно пересуватися або пересуваються з трудом. І це питання вже відкладається, відкладається, воно мусолилось на минулих сесіях, минулим скликанням, мусолиться зараз. Ну скільки вже можна його перекладати і відкладати? Департаментом був пропрацьований якийсь механізм.
Очільник обранців запевнив, що питання треба опрацювати, тому його винесуть на наступну сесію. А атошники, у свою чергу, заявили, що хочуть, аби в облраді працювала окрема комісія, яка б займалася суто їхніми проблемами. Депутати сказали, що для цього немає необхідності, адже бійці можуть комунікувати через департаменти. У контексті цього розгорілася суперечка. Екс-спікер обранців Скрипничук вкотре вирішив нагадати, що він був в АТО.
До хлопців, які воювали. Хлопці, я там був. І ви знаєте, що я там був. Не морочте голову, що має бути комісія, на яку ви будете вішати всю лапшу, яка ведеться у нас в державі. Є державна адміністрація, ви йдіть до них і вимагайте від них, хай подають проекти. Я вам говорю.
Після цього депутати пішли на перерву. Після неї ухвалили ще низку програм, зокрема щодо ветеринарної медицини, паспортизації пам'яток архітектури і охорони навколишнього природного середовища. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.